Друзі, привіт! Пропоную двокімнатну квартиру на вулиці Йосипа Сліпого. Це Зелена Водоканал. Тут, як бачите, є класний балкончик і класний вигляд з вікна. Це на кухні. Далі переходимо ми в ванну кімнату. Є пральна машина, газова колонка, окремий санвузол. В квартирі конвекторне опалення. Це дві кімнати у нас. Одна йде прохідна, тут шістдесят метрів квадратних. Диван розкладається. В кімнаті двоспальне ліжко, велика шафа, два комоди. Квартира досить простора, гарна. Тут зроблений косметичний ремонт. З кімнати є також ще один балкон з гарним виглядом. Так що, кого цікавить квартира, телефонуйте, чотириста доларів.